У 9-й міській лікарні вже другий рік поспіль успішно працює інсультний центр, у якому надають допомогу при цереброваскулярних захворюваннях. Щороку тут проходять лікування пацієнти із різними видами гострих мозкових інсультів.
До нашого відділення прибувають пацієнти найчастіше з патологіями судин головного мозку, це гостре порушення мозкового кровообігу та всі інші стани, які можуть маскуватися під цей стан. Наші пацієнти проходять і отримують повну комплексну допомогу, починаючи від цілодобової діагностики, лікування згідно сучасних протоколів і завершуючи реабілітацією хворих та поверненням їх до звичного життя.
69-річний Сергій Турковський потрапив до лікарні через 2,5 години після перших симптомів грізного захворювання. Послабшили праві кінцівки, порушилася мова. Сусід чоловіка викликав швидку допомогу. Сергія доставили до 9-ї міської лікарні, де пацієнт пройшов обстеження. В результаті вирішили робити операцію.
При надходженні до лікарні він був у важкому стані з вираженими неврологічними порушеннями. У нього були відсутні рухи в правих кінцівках, розлади мовлення, виражена асиметрія обличчя. При дообстеженні було діагностовано ранні ознаки ішемічного інсульту. Причиною цього стану стала нестабільна атеросклеротична бляшка, яка викликала закупорку артерії. Пацієнт негайно був взятий в операційну, проведено її ендоваскулярне видалення і відновлено кровопостачання головного мозку.
Виходив, дуже спокійно виходив з цього состояния, благодаря хірургу, полковникову Олексію Юрійовичу. Він шикарна, шикарна людина, шикарний хірург. Його команда дуже шикарна. Все зробили мені дуже-дуже.
В Україні цереброваскулярні патології щороку діагностують у понад 140 тисяч людей. Більше ніж третина з них працездатного віку. Згідно з інформацією МОЗ, інсульти продовжують молодшати. Через війну середній вік пацієнтів з цією патологією знизився орієнтовно на 10-15 років. Нині інсульт діагностують у людей з 30-річного віку, хоча раніше недугу за статистикою виявляли у пацієнтів 45 років і старше.
Час дуже неспокійний, особливо зараз, коли у всіх хронічний стрес на фоні війни в Україні. Тому якщо у вас, у ваших знайомих, у ваших родичів ви помічаєте там слабкість кінцівці, яка раптово виникла, порушення мови, асиметрію обличчя – це ті ознаки, за яких потрібно, щоб ви викликали негайну швидку.
Лікарі кажуть, при підозрі на інсульт дуже важливим є час від початку захворювання, так зване терапевтичне вікно. Це саме той період, коли медики можуть максимально ефективно допомогти хворому та зменшити симптоми захворювання. Навіть існує таке правило у всьому світі – час – це мозок.
Кожен наш пацієнт Він співпрацює з великим колом спеціалістів, це і називається мультидисциплінарна команда. Вона починає працювати насамперед ще з найпершого етапу, з етапу діагностики, коли пацієнта приймає черговий невролог, і цьому визначенні діагнозу йому допомагає лікар-рентгенолог, який діагностує його стан. Також у нас є цілодобово лікар-нейрохірург, який, якщо потрібно, якщо можливо, проводить оперативне втручання.
За словами завідувачки відділення, центр має змогу надавати допомогу в повному обсязі згідно протоколами. Лікарня оснащена сучасним обладнанням. Є спеціальний мікроскоп для нейрохірургічних втручань, ангіограф, що дозволяє дістати із судин тромби, коли це потрібно. Також на базі інсультного відділення діє окремий блок інтенсивної терапії для особливо тяжких та складних хворих.
Завдяки тому, що в нашій лікарні з'явилися такі нові сучасні методи діагностики та лікування гострого порушення мозкового кровообігу у пацієнтів, це дало можливість лікарям нашого відділення, анестезіологам, для подальшого перспективного лікування таких хворих.
В інсультному відділенні 9-ї міської лікарні за місяць лікування в середньому проходить близько 120 пацієнтів із цереброваскулярними захворюваннями, а за рік майже 1500 таких хворих. Лікарі запевняють, готові надавати допомогу пацієнтам цілодобово. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.